Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні про економіку нашої держави та як вона тримає удар за наслідками цієї повномасштабної війни. Також будемо говорити про наслідки впроваджених Трампом мит та тарифів проти майже усього світу з нашим гостем Віталій Шапран, член Українського товариства фінансових аналітиків, член Ради НБУ з 2019 по 2021 рік, з нами на прямому зв'язку. Пане Віталію, дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас. Дуже приємно знову повернутися до вашого проєкту.
Це взаємно, пане Віталію, раді вас бачити. Ну і раді бачити вас, шановні глядачі. Як я розумію, гроші, і сподіваюся, це така матерія, яка є у кожного, те, що цікавить усіх, тому, будь ласка, будьте максимально уважними. Сьогодні буде цікава розмова, ставте вподобайки, і ми починаємо. Ну і розпочати, пане Віталію, хотілося б із певних нововведень або змін, які впроваджує Національний банк України. Пройшло більше місяця після введення НБУ підвищеної ставки до 15,5%. Також ми знаємо, що 6 березня відбулися зміни в дизайні монетарної політики Нацбанку. Я знаю, що тоді ви не погоджувалися із цими діями, але чи є якийсь все ж таки позитивний вплив на економіку нашої держави, який змусив би вас змінити свою думку?
Ну, я не бачу такого позитивного впливу, тому що є певні фактори, які вказують на те, що Національному банку потрібно більше уваги приділяти регулюванню і інструментам тонкої настройки, та, тонкого налаштування. Тому що, ну, от, давайте от подивимося на моніторинг даних з 10 березня по 16 квітня, як вели себе державні банки, на яких приходиться там 60-75%, ну, і в залежності від того, як ми рахуємо, по яких сегментах депозитів населення.
Угу.
Бо це банки з найбільш розгалуженою мережею. От відкриваємо табличку 1, бачимо, от, що у нас, наприклад, Ощадбанк підняв максимальні свої депозитні ставки на 1 процентний пункт. От, було 11,5-12, стало 12,5-13.
Зараз нашим глядачам, тобто покращились умови для внесників, так, тих, хто вносить.
Да, для вкладників вони покращилися, але, ну, розумієте, не дуже суттєво. От Приватбанк більш суттєво покращив умови, у нього було 10% максимальна ставка, зараз 10-13. Ну, тобто на 3 процентних пункти вони покращили.
І сподівалися, що українці більш активно почнуть заносити свої гроші у депозити, та?
Ну, оці... Да.
Чи вийшло це?
Ну, от подивимось далі, але от подивіться на Укрексім, який майже нічого не змінив, да, там на 0,1 процентний пункт, або на Укргаз, який взагалі не відреагував на заклики, в тому числі Національного банку, або Сенсбанк, який підняв на півпроцентних пункта. Ну, розумієте, от виходить, що Національний банк не тільки підвищив ставку, а ще він же ж збільшив ставки, різницю між обліковою ставкою і ставкою за депозитними сертифікатами Національного банку, змінивши цей дизайн монетарної політики.
Угу.
І виходить, що банки, ну, дуже, я б сказав, крім привату, ну, дуже мляво формально відреагували на цю ситуацію. Якщо подивитися, ну, їх просто багато, я не хотів би приватні банки рекламувати, да, в принципі, у кожного є інтернет, може сам перевірити ці ставки, то приватні банки більш адекватно реагували, у них можна знайти там депозитні пропозиції і під 16, і навіть під 17 річних, тобто, ну, певною мірою вони реагували, але ж на них приходиться невелика частка ринку, в тому та й проблема, що державні банки, по суті, зараз є олігополією.
Угу.
От. І якщо далі дивитись на моніторинг, ну, у мене, на жаль, по станом на вчора не було даних свіжіших, ніж на 1 березня цього року. Ну, та, я вам, так сказати, повністю розклав ринок депозитів населення ну, з 1 березня 2024 року по 1 березня 2025 року. От це офіційні дані Національного банку, які оприлюднені на сайті НБУ, та їх можна з ними ознайомитися, їх перевіряти і так далі. Ну, от кошти населення, які всі, то там і депозити в ВКВ, і депозити в національній валюті, до запитання, і строкові, і ощадні, всі. От, вони зросли за цей період на 15%. Про що це говорить? Це, ну, трохи-трохи більше, ніж інфляція, і значно менше, ніж середній ріст середньої заробітної плати. Ну, я нагадаю, що в 2024 році він був 23%. Ну, виходить, що доходи населення зростали більш швидкими темпами, ніж кошти населення в банках.
Скажіть, будь ласка, пане Віталію, ви свого часу були членом Ради Національного банку України.
Далі. Да.
А зараз, я так розумію, вам не подобається, що роблять ваші колишні колеги. Чи є якісь дійсно механізми, які могли б покращити ситуацію, саме в плані вкладників депозитів?
Ми зараз дійдемо до рекомендацій, але спочатку потрібно ж подивитися, знаєте, як на медогляді, спочатку аналізи, а потім вже лікування.
Ну так, обсяг проблеми. Угу.
Да, тому що, ну, ми ж з вами так не дойдемо. Мені не те, що подобається чи не подобається. Якщо б не було проблем, ніхто б про них і не говорив, правильно?
Тобто штучне роздування проблем тут і не пахне, тому що це сухі цифри, які показують, що є певного роду, так би мовити, проблеми, їх треба вирішувати, а не писати виправдовувальні листи, там, релізи і так далі. Ну, давайте далі підемо. От у нас наступний показник – це частка строкових депозитів населення в загальних депозитах. Ну, от вона знову падає на 2,53% за ці останні 12 місяців з 36,6 до 34%.
Угу.
О, ну, це погано, тому що чим більше у банків строкових коштів, тим краще вони готові до кредитування, тому що ну, це певною мірою сказується на їх ліквідності, на здатності фінансувати довгострокові проекти. Тому що фінансування, якщо в тебе там 90% депозитів це внески до запитання, то це буде проблемою насправді. От. Потім от, наступний показник – кошти населення в національній валюті. Да, ну, зростання бачимо на 14,4%, тобто менше, ніж загальний разом з ВКВ.
Угу.
Ну, це через девальвацію, зрозуміло, що у нас відбулася девальвація гривні невеличка. Курс долара зріс там з 36 до 41, ну, приблизно, да, там от ми маємо через девальвацію, що в національній валюті насправді ще менше, ніж загальне зростання коштів населення.
Чи може це бути наслідком якраз таки роботи Національного банку, така от недовіра до власної національної валюти?
Це не наслідок довіри, ми зараз дійдемо до цієї. Ви подивіться, це цікаво, найбільш цікаво в цій таблиці 2, це частка коштів населення на вимогу і частка строкових депозитів населення в національній валюті. Да?
Так.
Іде зниження з 35,75 до 33,55 на 2,21 процентний пункт. Що це вказує на те, що строкові депозити, вони зростали, по-перше, зросли за останні 12 місяців, по яких були дані, всього на 7,3%, тобто це фактично нижче, ніж загальне зростання коштів населення. І ну, вони, можна сказати так, що вони були далеко непропорційними їх зростання по відношенню до зростання доходів населення, тобто вони не були популярними. Чому так стається? Тут є дві причини. Перша, це те, що ми з вами подивились по першій таблиці, що Нацбанк ставки піднімає свої, ну, піднімає ставки за депозитними сертифікатами, але найбільші банки країни державні реагують слабенько. Ну, вони непропорційно реагують на дії Національного банку.
Угу.
От. І виходить, що той імпульс, який задає Національний банк з змінами своїх ставок, от, він просто не доходить до ринку в той формі, в якій він має доходити. Це перша частина відповіді на ваше питання. А друге, ну, давайте от уявімо, що навколо, ну, мені уявляти не потрібно, у мене періодично тут шахеди летають, да, біля будинку.
Угу.
От, давайте уявімо, що ми там з вами в окопі десь, або десь напередку, да, і тут нам телефонує менеджер якогось Ощадбанку, да, там, чи Привату, і каже: хлопці, а давайте ви зробите депозит там навіть під 13% річних на 2 роки в гривні. Ну, розумієте, от такі пропозиції, вони, ну, і хтось буде вкладати кошти на таких умовах. Можливо, ну, це видно по статистиці, що такі депозити є. Можливо, вони автопролонговані, тобто людина поїхала десь і там за кордоном живе, і цей депозит автоматом пролонговується, і тому він по статистиці він висить.
Угу.
От. Ну, по-перше, таких людей буде немного, а по-друге, певною мірою, що такі пропозиції, вони, ну, не будуть користуватись масовим попитом. Тому що, розумієте, під час війни відбулася зміна характеристик, схильності характеристик населення до заощаджень. Стали більше звертати увагу на можливість доступу до коштів. Тобто, от, подивіться, кошти населення на вимогу зросли на 19%, да?
Це, простими словами, кількість громадян, які попросили віддати їм їхні гроші, так?
Не попросили, вони віддали гроші в банк на зберігання, от, але їх розмістили на тих рахунках, з яких вони можуть забрати миттєво.
Так. Зрозуміло.
Тобто, ну от, грубо кажучи, навіщо? Да? От ви маєте надлишок коштів, ви довіряєте українським банкам, але ви довіряєте гривні. Але ну, от ви живете в такій ситуації, коли вас можуть там розбити вікно, поранити там родича десь, і чи ще, вам потрібно миттєво гроші, бо це війна все одно в країні, розумієте? І через оце, ну, попит на заощадження, він деформований війною. І це не провина там Національного банку чи суспільства, це, ну, така природня реакція людей. І от з цієї таблиці її дуже добре видно, що строкові депозити падають, депозити на запитання ростуть. Так от, що потрібно зробити Національному банку по цим двом таблицям, да, якщо говорити, то перше, це потрібно все ж таки домовлятися з Міністерством фінансів, який є розпорядником державних банків, для того, щоб реакція державних банків на зміну облікової ставки була природньою.
Щоб вони працювали не як Держбанк СРСР, да? Тому що, ну, якщо вони піднімуть сильно ставки по депозитах, це ж буде зменшення прибутку і він менше грошей надійде до державного бюджету, тому що через механізм дивідендів ці ж банки все одно перераховують свій прибуток в державний бюджет. І якщо ми залишаємо ідеологію саме таргетування інфляції в тій формі, в якій ми домовилися з МВФ, яка вже прийнята і багато років працює в Україні, і вона нам дуже цінна, ця ідеологія, то потрібно ж тоді домовлятися з іншими учасниками ринку, щоб вони грали так, як ринкові гравці грають. Да? Ну, я не знаю, там Глобус, Комінвестбанк, там, чи хтось, Акорд, інші, да, ну, такі відомі, але невеликі банки, вони ж миттєво підвищують ставки, бо вони живуть на ринку, бо в них є вартість ресурсів. Да? А тут же ми ж цього не бачимо. От об'єктивний моніторинг. Було 10 березня стільки, стало 16 квітня стільки. Ми не бачимо суттєвих змін, крім по Приватбанку. І статистика, ну, в мене немає просто на 1 квітня, да, ну, на 1 березня вона показує, що, ну, суттєвих змін не відбулося. І питання має вирішуватися перше з Міністерством фінансів. Друге, що потрібно зробити, це потрібно змінити от, парадигму регулювання саме в розрізі обов'язкових резервів, нормативів ліквідності для банків, для того, щоб вони мали можливість пропонувати населенню продукти, які є фактично депозитами на вимогу, але з підвищеними процентними ставками. І знову ж таки, якщо ви покоперсаєтеся в пропозиціях депозитних комерційних невеликих банків, ну там, я не знаю, там Агропроспері зайдіть, подивіться, да, там інше. У них у всіх є, наприклад, картки Visa, MasterCard, по яким нараховується 5, 10, 15, ну 15 може ні, ну до 10% ви можете знайти. Тобто, ну це ж зручно, розумієте, ви розміщуєте, от ви отримуєте зарплату на картку, да, і можете розмістити депозит там на вимогу, там, наприклад, під 8 чи 10% річних. Да? Ну, це ж від вас не вимагає якихось дій там таких серйозних, да, підписання договору.
Угу.
І раптом що, ви можете миттєво зняти ці кошти. Да? Ну, це не дуже зручно з позиції управління ліквідністю банківської системи, да? Але якщо Національний банк змінить свої нормативні правові акти, які зараз більше заточені на те, щоб стимулювати банки залучати ресурси, строкові ресурси От, то ми будемо мати відповідно іншу картину. Тому що я, от, знову ж таки, якщо полізти, подивитися, що ж пропонують в цьому сегменті депозитів державні банки, ну, один з державних банків, я знайшов, пропонує 2,6% річних. Ну,
Це не цікаво, абсолютно.
це не та, да, розумієте, це не та пропозиція. Якщо ви хочете населення заманювати ставками, да, ну, будь ласка, тому що, розумієте, населення, ну, війна з одного боку змінює схильність до заощаджень, там характеристику схильності, а з іншого боку, всі ж повинні розуміти, що втратити кошти в полум'ї війни, якщо буде прильот по будинку або по чому, то ви залишитесь взагалі без нічого, якщо будете тільки в готівці збирати, зберігати.
Так. Пане Віталію, ми протягом нашої з вами розмови от кілька разів ви зазначили, що от у Приватбанку і ставка вища, та і Приватбанк якось більше виграє. Можете, будь ласка, сказати, у чому відмінність Ощадбанк, Приватбанк, та чому один, як я розумію, націоналізований банк якось більш гнучко пристосовується до викликів, а інший, ну, ви ж сьогодні говорили про радянські банки.
Ну, ні, вони насправді, їх рівень ставок, він приблизно однаковий. Просто, якщо ви подивитеся на архів ставок по привату, то там взагалі ставки були нижче навіть, ніж в Ощаді.
Так.
І тому вони просто підтягнули. Ви ж бачите, що в них 13% що по Ощаду, що по привату.
Угу.
Я ж просто, ми з вами говорили, я ж не вихвалюю Приватбанк, я просто, ми з вами говорили, що подивіться на реакцію, да? Тобто один і другий банк, різна реакція.
Так.
От Укргаз 0 змін, 0 реакції, да? Ті побачили, що в них дуже низькі ставки, пішли на зустріч і підняли, а Ощад підняв на 1%, ну, напевно, щоб про нього не писали, не говорили, що він взагалі не відреагував. От, тобто, ну, такі речі, ну, вони ж... І плюс ще людський фактор, знаєте, тобто і правління, голова правління, заступники, які відповідають за це. Тобто, ну, вони, звісно, хоча вони всі державні, але ж це не армія, да, вони будуть реагувати по-різному. Плюс ще є таке порозуміння, що не всі ж банки, ну, прибуткові не тільки на папері, да, є ті, в кого, ну, прибуток може бути і не дуже великим, да, там, наприклад, за 25 рік вони прогнозують. Тому вони можуть і не йти дуже швидко на зміну ставок саме через ризик збитковості, тому що в такому разі вони ж знову прийдуть до Мінфіну, щоб той поповнював статутний капітал. Це також витрата з бюджету. Тобто це потрібно брати кожен банк, звітність і кожного дивитися, що у них там відбувається, але загалом картина по системі така, що реакція на дії Національного банку, ну, їх вона дуже слабка. Це об'єктивно.
Пане Віталію, а от Наприкінці нашої з вами розмови хотів би ще більш глобальне питання вам поставити. Те, що зараз відбувається із світовою економікою, наслідки дій, впроваджених адміністрацією чинного президента США Дональда Трампа. Чи можете ви зрозуміти і пояснити нам, що буде із Україною найближчим часом саме ось через ті дії Трампа та його фінансових, економічних радників, так би мовити?
Ну, з працями його фінансово-економічних радників я добре знайомився ще на початку року. Це Стефан Мір'ян, Наварро, Гелс, інші. От. Потрібно зрозуміти, що Сполучені Штати знаходяться під впливом парадоксу Тріфіні, який вказує на те, що країна, яка систематично забезпечує інші центральні банки своєю резервною валютою, тобто доларом США, вона постійно буде нести на собі тягар від'ємного торгового сальдо. І в Сполучених Штатах це відбувається з 60-го року. Причому відбувається при таких загострених обставинах, тому що знижується частка ВВП Сполучених Штатів в глобальному ВВП. Якщо в 60-х роках це було десь 40% приходилось на США, то зараз 20-25%. Фактично в полтора-два рази йде зниження. І в таких умовах їм утримувати валюту, лідерські позиції долара США на валютному ринку, як валюту номер один для резервування, як валюту номер один для торгівлі, все важче і важче. І тому у них виникла потреба посадити всіх за стіл переговорів. Вони, чесно, той же Трамп намагався це зробити поодинці. Ви пам'ятаєте, після інаугурації відразу ці укази про мита для Мексики, для Канади. У нього це не вийшло, тому що, ну, скажімо так, торгові партнери не схотіли сідати за стіл переговорів. От, тому він, так би мовити, об'явив, як жартують наші колеги в Сполучених Штатах, першу світову торгівельну війну <laughs> всьому світу.
Угу. Угу.
Далі ви бачили, що він це зупинив по відношенню до більшості торгових партнерів, ну, крім Китаю.
Так.
От. І сьогодні почались переговори з цього приводу. Я не думаю, Трамп і його радники, той же Стефан Мірін, він же колишній працівник казначейства Сполучених Штатів. От. Це все люди з великим досвідом роботи. Я не думаю, що вони підуть на таку жорстку глобальну кризу для того, щоб Ми з вами відчули це на собі, да, що там дійсно почнеться ця перша торгівельна світова війна. Ну, от, і вона їм не дуже вигідна, тому що американські корпорації найбільш багаті, найбільш серйозно забезпечені доларами, і не потрібно суттєве зниження доларів до інших валют.
Зрозуміло.
Але їм потрібно, щоб всі сіли за стіл переговорів і розпочали. Якщо в нас відбудеться дійсно за тим сценарієм катастрофічним, яким малює там деяка демократична преса Сполучених Штатів, ну, наша країна, да, може постраждати, тому що у нас відкрита економіка, у нас дуже багато експорту до ВВП, співвідношення воно велике. Економіка Євросоюзу ще більше, там по останньому статистиці 50% десь від ВВП складає їх експорт. Найбільш вразлива економіка Німеччини. Ну, от. Але мені здається, що до цього ситуація зовсім не дійде. Зовсім. А от такі рухи, які відбулися тиждень тому, вони навпаки нам на руку, коли нафта Уралс російська впала нижче за $50 за барель, і росіянам реально показали, що така ціна може існувати. Вони були дуже занепокоєні цією ціною, і я думаю, що ми можемо розраховувати за певних обставин навіть на те, що якщо буде невелика криза, да, вона просто зіграє на руку, щоб Росія швидше закінчила цю війну, тому що в них вже з фінансами не дуже.
Пане Віталію, дякуємо за отакий от оптимістичний прогноз наприкінці нашої з вами розмови. Дійсно, стежимо за ціною на нафту і сподіваємося, що вона продовжить падати. Віталій Шапран, член Українського товариства фінансових аналітиків та член Ради НБУ з 2019 по 2021 роки, з нами був на зв'язку. І дякую вам, друзі, що ви залишаєтеся на зв'язку з нами. Ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться своїми історіями економічними, грошовими. Ну і загалом діліться своїми думками стосовно тем, які ми тут говорили знизу під цим відео. Бережіть себе, до зустрічі.